Доброго ранку, малята! Рада вас всіх бачити! Сьогодні я хочу вас познайомити з українськими традиційними стравами. Українці спрадавна хліборобський народ. Відтак і традиційна українська культура ґрунтується на цінностях хліборобської праці та шанування хліба. Любов до хліба відобразилася і у традиційному меню українців, яке у всіх районах України в основному складалося з хлібних страв і борошняних виробів. Так як традиційні страви – це страви в основному повсякденні, то готуватися вони мали легко та швидко, не потребуючи багато часу. Відтак українська народна кухня взяла свій початок від простих у приготуванні сільських страв, основою яких є злакові та овочі, такі як картопля, капуста, буряк та й гриби. Тому і традиційна кухня українців багата великим розмаїттям овочевих страв. Оскільки в Україні домашнім вогнищем здавна була вариста піч, то наші предки готували переважно варену, тушковану і печену їжу. Борщ – одна з найпопулярніших українських страв. На Україні існувало три різновиди борщу. Перший – червоний, найулюбленіший, готували з капустою, буряком, морквою, петрушкою або пастернаком, пізніше з картоплею. У святкові чи недільні дні борщ варили на м'ясній юшці із свининою чи птицею. В будень затовкували або засмажували з салом і часником та цибулею. Другий різновид борщу – щавлевий, зелений або весняний. Його варили з молодим щавелем, кропивою, лободою, листям городнього буряка, засмачуючи юшку круто, круто звареним яйцем і сметаною, або сироваткою, або маслянкою. Третій різновид борщу, так званий холодний, холодник, готували виключно влітку. Це був сирий борщ, оскільки варили, та й то окремо, лише буряк. Вареники – одна з найпоширеніших страв з вареного тіста з начинкою. Остання могла бути пісною чи скоромною, залежно від християнського календаря. До вареників із сиром, фруктами чи ягодами додавали сметану або ряженку. Або ж як начинку використовували сир.
Смажену капусту, варену товчену картоплю, мак, калину та інші ягоди. Вареники були обов'язковою стравою, котру несли молоді дівчата, дружки на другий день весілля, а жінки – породіллі. При цьому примовляли, щоб повна була завжди як вареник. У цих випадках вареники символізували продовження роду. Сало – найпопулярніші м'ясні харчі і страва, найцінніший у традиційному харчуванні продукт. Сало вживали на полуденок і підвечірок із хлібом, огірками і часником, у скоромні дні брали з собою в дорогу. Достаток сала вважався у народі за справжній добробут. Якби мені паном бути, то я б сало їв і салом закусював. Сало і сьогодні є надзвичайно популярним. Кров'янка – одна з небагатьох страв, яка витримала тиск релігійної заборони вживати в їжу кров забитих тварин. Дохристиянські народні смаки перемогли, і донині ми споживаємо цю самобутню страву. Ковбаса – харчі, які виготовлялися переважно на запас. Ковбасу робили, як правило, перед Різдвом, Великоднем, і вони були обов'язковою і почесною стравою на святковому столі. Гарбузова каша. Гарбузи вирощували у кожному без винятку селянському господарстві. Печений або варений гарбуз споживали майже цілорічно завдяки можливості тривалого зберігання. Запечена гарбузова каша була атрибутом недільного меню, а звичайно готували на повсякдень. У наші дні гарбузову кашу роблять також із рисом або манною крупою. Голубці готували на повсякдень, але у більшості районів правобережжя, крім Полісся, вони входили до складу святкового меню. З двадцятих-тридцятих років нашого століття голубці почали начиняти рисово-м'ясною сумішшю, а тушкувати, додаючи замість квасу томатний сік, соус чи пасту. Капусняк або капуста засипана, капуста з пшоном. Друга за значенням після борщу рідка овочева страва. Навесні та влітку, коли запаси квашеної капусти вичерпувалися, капусняк варили із свіжої капусти, додаючи для смаку сирівець. У піст цю страву робили пісною на олії. Галушки – типова для української кухні страва. Галушки готували майже щодня, здебільшого на вечерю. Ця страва була легкою у виконанні та надзвичайно поживною. Широко популярні й сьогодні галушки поряд із борщем є певною мірою символом української національної кухні.
Юшка – рідка страва типу супів, бульйонів. Юшками називалися м'ясні і рибні, від... і рибні відвари, які слугували основою для більшості рідких страв. У наші дні ця назва залишилася переважно за відваром із риби. За рештою ж варіантів все активніше закріплюється назва суп. Вергуни – просте печиво, нехитрі ласощі, які виготовляли із прісного тіста на яйці і сироватці або маслянці. Вергуни готували дівчата на вечорниці, хазяйки для колядників і щедрувальників, баби-повитухи для онуків. Робили їх у свята, які припадали на піст. Куліш – страва, схожа за способом приготування на крупник, але роблена з пшоняних крупів. Куліш було легко готувати не тільки в домашніх умовах, тому він мав ще одну назву – польова каша. Куліш готували на обід у польових умовах, а вдома, звичайно, на вечерю. Він і зараз є однією з улюблених народних страв. Діти, сподіваюсь, вам сподобався такий собі екскурс в українську кулінарію. Буду чекати з вами зустрічі. До побачення!